Молитва за сина і захист над ним. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитов заради Пречистої Твоєї Матері, почуй мене, грішну і негідну рабу Твою. Господи, в милості Твоєї влади чадо моє, помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх і направ його, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення тіла. Господи, благослови його в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи його під покровом Твоїм святим, від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти його від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хворіб, очисти від усякої скверни, вина, тютюну, наркотиків і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй мені, негідній і грішній рабі Твої, батьківське благословення на чадо моє в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь.